Мова піде про нонфікшн книгу «Теорія змов. Як не стати конспірологом». Автор книги, політолог-міжнародник Максим Яковлєв, досліджує теорії змов та пояснює, на чому базується конспірологічне бачення. Ну, ви знаєте, що в основі конспірологічного мислення стоїть думка, що випадковостей не існує, що всі ситуації пов'язані між собою, що за будь-якими подіями стоять впливові люди або організації, і що ці люди або організації створені лише для того, щоб ускладнювати життя простих людей. Теми підняті різні. ковід дев'ятнадцять, загибель принцеси Діани, Титанік, Україну вигадали масони, катастрофа на Чорнобильській АЕС. Деякі теми здалися розмитими або просто неблизькими саме для мене. Обов'язково хочу відзначити легку та саркастичну подачу. І наостанок, схильними до конспірології є ті, хто не має впливу на ситуацію. Це не я сказала. Читайте з задоволенням. Па-па!